Чому майже всі ароматні спеції ростуть між тропіком Рака та тропіком Козерога? Якщо подивитися на мапу походження більшості спецій, то виявляється, що майже усі вони зібрані в кількох флористичних царствах – неотропічному та палеотропічному. Це гігантські природні регіони, де рослини еволюціонували мільйони років у схожих умовах. Неотропічне та палеотропічне царства формувались там, де сонце піднімається високо над горизонтом впродовж всього року, тож фотосинтез рослин не зупиняється. Вони довше живуть і нагромаджують більше ароматичних сполук. Але для чого? Рослини, які ми використовуємо як спеції, еволюціонували в теплих та вологих лісах в умовах надзвичайно високого тиску з боку бактерій, грибів, комах та травоїдних рослин. Їх так багато, що рослину могли просто з'їсти. Саме тому в результаті еволюції деякі види виробляли більше вторинних метаболітів – хімічних захисних речовин, які роблять прянощі ароматними. Усі ці терпени, феноли, ефірні олії, алкалоїди та смоли – це хімічна зброя рослин проти шкідників та патогенів. Наприклад, кориця, яку ми купуємо в магазинах, має значний вміст кумарину, який має цікаву властивість. Він пригнічує апетит, що в результаті може наситити тварину раніше, ніж вона об'їсть усі гілочки. Кумарин має приємний аромат, але гіркий смак, що теж відштовхує тварин. Отже, сильний аромат – це результат боротьби за виживання. І кожна спеція має власну історію цієї боротьби, свій набір викликів, які формували той аромат, який нам так полюбився.